Златко, дивись, чоловік жебракує. Давай йому щось дамо.
Алло, ти же знаєш.
Ой, все, знаю, що ти зараз скажеш. Що ти така принципова, милостині не даєш, всі жебраки або аферисти, або ледачі. А я хочу допомогти бідній людині. От, блін, у мене готівки немає. Дай, будь ласка, трохи.
У мене тільки 500 однієї купюри.
Давай.
Алло, ти нормальна? Віддати цьому ледарю таку суму. Він ще на старий міг би працювати.
Усе, заспокойся, я тобі ввечері поверну.